Так, добрий день. Дивіться, є отакі плуги. Це двохкорпусний плуг, але він такий більшенький. Це до китайця сильнішого, там тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят сил, або до Т сорок. Ось в нього на три болта леміш, углоснім, це такий, ну, масивний, стойка може бути шістдесят сімдесят висоти. До китайця краще, мабуть, що трошки нижчий, ну або і такий, і такий беруть, а до Т сорок вже бажано вищого взяти, щоб не забивало. Нав'язочка ось така в нього виглядає, регулювачки, все є, колесо велике. Рама десять на шість квадрат основа йде, це, ну, крепка, нормальна рама. Тяга верхня груба, не ця пластинка тонка. Досить гарний варіант, люди багато беруть. Задній з п'яточкою корпус, передній без, стандартно. Кого цікавить, набирайте нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят три шістдесят дев'ять двадцять п'ять. Або в шапці профіля є там номера, так само набирайте, все покажемо, розкажемо. Маємо багато чого іншого, запчастини, все є, набирайте.